Лижеш його, щоб встав, а потім акуратно вставляєш. <gasps> ТРИНДЄЦ! Ніколи не думала, що інструкція, як вправити кінчик нитки в голку, звучить так вульгарно. Дві жінки розмовляють телефоном. Ой, подруго, сенсація! Мої сусіди розлучилися. Так, але була добра пара, а чого це вони раптом? Та мої труси з балкона вітром на їхній балкон перенесло. <laughs> Ха-ха-ха! А, дівчино, що ви робите сьогодні ввечері? А, ой, милий, все роблю, все роблю. Діти на зйомках реклами соку. А я вишенька, а я яблучко, а я томат, а я довбойоб. Режисер. Хлопчик, повторюю, ти баклажан. Діти знову. А я вишенька, а я яблучко, а я баклажан. Режисер. Хлопчик, ти долбойоб! Спочатку йде томат. І знову діти повторюють. А я слива лилова, стигла садова. А я абрикос. На півдні ріс. А я томат. Разом ми фруктовий сад. Вбігає дівчинка. Фруктів немає ніхуя. Пийте сік, моя сім'я. Режисер. Дівчинко, скільки можна повторювати? А я фейхуя, пийте сік, моя сім'я. Дівчинка вбігає знову. А я фея без хуя. Пийте сік, моя сім'я. Режисер. Дівчинка, не без хуя, а просто фейхуя. Вбігає ще раз. А я просто без хуя. Пийте сік, моя сім'я. Перед смертю Петро залишив заповіт. Все своє гадзівство залишаю сусідці Марічки, в якої ніколи не боліла голова, а своїй дружині Наталці заповідаю цитрамон і парацетамол.